І так, занотовуйте.
Так.
Зашквар, рофл, крінж або чіназес.
Ага.
У кого є діти, ви могли точно чути від них ці слова або самі десь підшитували в соцмережах, але, скоріше за все, не зрозуміли, що вони означають.
Вау.
Коли діти розмовляють якоюсь своєю мовою, це дивно і навіть трошки тривожно. В голову лізуть думки, а що ж, якщо вони зараз кажуть щось погане?
Ви знаєте, мені здається, що ми вже з вами просто, ну чесно, ми вже з вами люди старшого віку.
Зарофлились?
Ми вже з вами починаємо буркотіти.
Ти на мене дивишся, диви.
Ну, ти найстарший просто. Коротше, ми вже з вами старше покоління, ми реально починаємо бурчати. Але дивіться, я називаю це котлами. Оце я називаю рижиком. І воно коштує багато лаве. <laughs> Ну, типа.
А я взагалі не годна зрозуміти, що то. А?
О, бачиш? Ну, тому якби до нас теж було претензії від старших.
У мене молоде покоління вдома, дружина, вона мені постійно, вона на 16 років молодша, вона постійно мені підкидає нових словечок.
А? То ти знаєш.
Насправді, як людина з класичною філологічною освітою, я скажу, що кожне нове покоління, воно, по суті, формує свою нову мову.
Так.
І навіть в період там 5 чи 7 років ти можеш тих, хто молодший, всього на кілька років навіть не зрозуміти.
Угу. Так.
І боротися з цим, виявляється, немає жодного сенсу. А от спробувати зрозуміти, що означають слова зі сленгу нового покоління, можна таки спробувати. Ми саме так і зробили. Що з цього вийшло? Дивіться далі в сюжеті. Норм чи стрьом?
Там не крінж.
Слово рофл.
Хто його знає, що це таке?
Саме так із жартом пані Ірина відреагувала на сучасний сленг. Тож, поки старше покоління губиться у цих словах, ми пішли шукати відповіді серед молоді.
Рофл — це прикол, це щось смішне.
Але це далеко не єдине модне слово в арсеналі підлітків.
Крінж — це щось соромне, щось, коли дуже стидно.
Компанія студентів теж поділилася своїм словником.
Ой, дуже часто використовую слово зашквар.
Зашквар — це що означає?
Ну, от умовно, ви заходите да, в їдальню, і там немає ваших улюблених котлет. І ви кажете: у, це зашквар. Це прям жахливо і прям соромно, що от нема.
Шиперити — це в своїй голові вірити в те, що дві якісь особи точно в романтичних стосунках. Це.
А хайп нині?
Ну, хайп — це якась дуже, дуже така трендова популярність, фурор, сенсація. Оце от хайп.
Ділитися та пояснювати молодіжні слова ми пішли до старших людей.
Краш.
Краще б не питали.
Це означає те, що є людина, яка вам подобається, і ви її називаєте крашем.
Ага, найкращий, да, кращий. Ну, я <clears throat> намагаюсь щось подібне до української.
Краш, краш, краш. Руйнувати щось, ні?
А toxic?
Хто?
Toxic. Toxic.
Не знаю. Не знаю.
Це скорочено означає, що людина токсична.
А, toxic?
Так.
Фу.
Ти toxic.
Ви мене зараз навчите такому, що я так підходжу до дружини і кажу: а, ти моя краш, але кой-коли ти toxic.
Лінгвісти кажуть, що сленг – це природна частина мови. Багато слів, які нині вживають підлітки, походять з англійської, як от шиперити від relationship, тобто романтичні стосунки.
І завдяки йому саме наша мова набуває такого емоційного забарвлення. Знаєте, у філологів є улюблена фраза, що мова – це живий організм, тому вона не може не змінюватися. Ніхто в світі не говорить правильною літературною мовою, і це окей.
Сленг у кожного покоління свій. До того ж він є і професійний. Наприклад, у журналістів слово «риба» означає початковий матеріал, а у медиків слово «качати» означає реанімувати хворого.
Є така розмовно-побутова так звана лексика, і вона ніколи не може бути повністю нормованою. В ній з'являється багато різних там моментів, типу сленгу, типу якихось скорочень, суржику, зрештою, так, або діалектів. Це, ну, абсолютна норма. Звичайно, сленг з'являється і на базі української мови, тобто це якісь там слова, якими підлітки називають реалії свого існування.
Для підлітків це частина формування їхньої особистості, можливості влитися у компанію та знайти своїх людей. А ще це модно та круто.
У віці 12-18 років, коли мозок активно шукає і розвиває систему такої соціальної приналежності. Я хочу належати до певної групи, і мова є цим таким засобом. Сучасний сленг, він також ще й відображає швидкість такої зміни ніби соціальної культури, соціальні мережі, меми. Вони створюють все більше і більше нових сленгів, і це допомагає теж сказати: я в курсі, я підтримую ці цінності.
Тож сленг робить мову цікавішою. А чи ставитися до нього скептично – вибір за вами. І наостанок – короткий словник сучасних молодіжних слів, які раптом ви можете почути на вулиці або ж у соцмережах. Скам – шахрайство, обман. Slay – крутий. Флексити – вихвалятися. Свага – мати стиль. Чіназес – задоволення.